У Лозовій на Авилівській частині міста біля однієї з двоповерхівок комунальники виявили стихійне звалище. Про це розповів директор Екосану Володимир Селезньов.
Сміття вивозиться кожну неділю по п'ятницях, стоїть <clears throat> контейнер твердих побутових відходів, создано ОСББ, далі в посадці зробили стихійне звалище, також не прибирається прибудинкова територія.
Жителька будинку пані Тамара розповіла, зараз у двоповерхівці мешкає менше людей, тому одного баку вистачає.
Хватає нам. У нас, я ж кажу, за померло четверо і зараз якби хватає.
Щодо стихійного звалища, жінка припускає, його могли завести не місцеві. Володимир Селезньов звернувся до всіх жителів громади з проханням підтримувати порядок.
Неприємно, коли по місту, по всіх будинках порядок, люди вбирають, несмотря на то, що у нас йде війна, а біля цього будинку якась.
Ярослава Дубіна, Єгор Крастельов, новини ТРК Лозова.